Я вітаю всіх поціновувачів смачного пару. На огляді відносно свіжа лінійка під назвою Hard Vandal від виробника Vandal. Тестували її на протязі минулого місяця, не я один, спалили 6 картриджів, якщо не помиляюсь. Тому суб'єктивний топчик, можна сказати, коротка вижимка для вас готова. Тож, хто такий Vandal? Це вейпшоп, який досить давно на нашому ринку, можна сказати, динозаври. Вони міцно вже закріпилися. Що говорити, якщо вони по інформації нараховують лише 90 фізичних магазинів по Україні. Думаю, слова тут зайві, тому що по дизайну? По дизайну у нас тут мінімалізм, намальований кастет, описаний сам смак, логотип. В принципі, все. Багато тут не будемо зупинятися. Що ж, перейдемо до самого головного, до самого топчику. Тестувалось все на Vaporesso X-Ross 4 Mini, картриджі 0,8 Ом. Перша рідина, про яку я хотів розказати, вона вже закінчилася на момент зйомки цього відео, це кола Черрі. Смак дійсно схожий, кола з вишнею або Dr. Pepper, а якщо куштували. Настільки смачно, що я навіть ловив себе на думці, що хочу попарити її після ситної вечері або під час прийому їжі. Дійсно, ідеально збалансований, насичений смак вишневої коли. Далі, всі, хто мене дивляться, знає, що тропічні мікси – це моя слабкість. І тут, в принципі, попали в сердечко. Цей мікс ананасу та манго зроблений просто чудово, збалансовано, без перекосів в один чи інший бік. Відчувається і солодкість манго, і легка кислинка ананасу. А наступний смак – це дійсно для поціновувачів натуральності, це гранат. Я на ярмарці сам беру часто гранатовий сік і знаю, чим порівнювати. Це от коли дійсно п'єш свіже вичавлений гранатовий сік, який має ще присмак шкірки, такий трошки терпкий. Так от це воно, максимально натуральний гранатовий сік у флаконі. Я таке дуже ціную, коли смак не хімозний, а дійсно як от в оригіналі. Далі йде смак Pop Candy. Це для любителів яскравого. Якщо пам'ятаєте, була шипучка така в дитинстві. Дуже-дуже схожий смак. Яскравий, соковитий, солодкокислий. Дуже класно заходить, коли хочеться чогось такого, знаєте, задирикуватого, незвичайного. Ну ось, в принципі, все. Ці рідини мені сподобались найбільше. Ще, щоб я виділив, мабуть, це груша яблуко. Це смачно, це схоже на дюшес. Загалом цей топчик – це для мене годнота. Я готовий їх парити на постоянку. І Вони довели, що вміють робити смачно. І дійсно вони розвиваються, вони роблять свої девайси. За це їм окремий респект. Ось і в принципі все. Пишіть у коментарях, які рідини сподобались саме вам. А я хочу сказати, що ні в якому разі не пропагандую нікотин, але якщо ви парите, паріть смачно.